Я проти того, що зараз Україна перевертається знову на ті самі рельси, які були рік тому, півтора року тому. Подивіться, ви знімали оцю картинку, бачили, скільки міліції зараз тут знаходиться. А вдивилися, скільки міліції знаходиться по кругу. Ви бачили це? Як можна це пояснити? Чим це відрізняється від того Майдану, який був в Києві? Да нічим не відрізняється. Зараз починається та сама ситуація, яка була тоді. Зараз виходить така ситуація, коли люди, ті, що хочуть щось змінити, вони не можуть цього змінити, тому що закручується все. Автобуси йдуть, їх зупиняють. Вони не мають права, вони не являються членами цієї громади в Житомирській області. Чому їх зупинили? Чому? Це все акція була запланована трохи раніше. Чекали тих людей. Так не може бути. От за чого я прийшов сюди. Я прийшов за того, щоб не було того перекручування, коли людина, яка має владу, може ставити своїх людей на якісь посади.
Є відповідні сигнали, вони були з вчорашнього дня надходили, тому сьогодні посилені заходи безпеки. Задля безпеки, повторюю, і громадян, і підтримання громадського порядку. Є інформація за межами обласного центру про те, що були певні рухи, певні автобуси плануються з півночі нашої області. Ви знаєте, що це за регіон і яка там ситуація підігрівалась. Тому ця інформація дійсно є, і оперативно спецслужби спрацювали.
Що я лично, чого я тут? Призначаються люди, строїться опять-таки вертикаль якась, непонятно яка. І ну, кожен назначає своїх, тяне своїх людей. Розумієте? Громадські слухання повинні були бути. Їх не відбувається ніяк. Кого захотіли, того призначили. От і все. Мені ніхто нічого не платив, і я не похожий на тітушку, по-моєму. Да? Я достатньо заробляю, і я тут по собственній волі, скажімо так. І просто що все дістало, да і все.
Я вообще тут, ну, просто приїхав в Житомир для того, щоб погуляти.
Один сам на таксі, да?
Ви А?
Один сам на таксі.
Ні, я не сам, я на своїй машині, я приїхав сюди до друзів. А то есть я тут до цього діла, до цього діла я вообще, я не знаю, що тут, ну, що тут происходит і що тут стільки народу.
А друзі тут до якого діла? А до якого діла?
Шановні присутні, ми хочемо довести до вас рішення громадської ради про те, що ми не виступаємо, ми зверталися до нього, щоб були звільнені з посади окремі високопосадовці, що дотримувалися закони не лише простими громадянами, а і високопосадовцями.
Всі прийшли до влади не для того, щоб це робити, а вони прийшли для того, щоб дерибанити, сідати на ті самі схеми. Що вони зробили?
Во-первых, приехали поддержать наших, так сказать, побратимів, которые неодноразово приїжджали так само до нас. Ось ми сьогодні під'їхали їх підтримати, але, по-перше, це те, що тут відбувається, це наше з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Не можна так просто розбазарювати ресурси України. Це як і ліса, як кар'єри з піском. Вони ешелонами, якщо зараз глянути вдоль железної дороги, ешелонами кожен день вивозять все з країни.
Тобто ви проти незаконного видобутку бурштину?
Я проти того, що його хоче іменно влада забрати під себе і невідомо кого туди пустити. Але наш народ, який іменно сьогодні має такі ресурси, може жити іменно в тисячі разів краще, як живе сьогодні. Сьогоднішні політики вже деградували настільки під впливом фінансів і політики, що далі вже нема куди. Ми бачимо, на яких вони автомобілях їздять, ми бачимо, які в них дачі, будинки в інших містах і в інших країнах світу. Чому в державі цього всього немає?
Ви бачили?
Чим багатіші іменно політики, тим бідніші люди.
Ви бачили?
Чому ми не приїжджаємо? А хто сказав, що ми завтра не приїдемо? Ми і завтра, коли треба, приїдемо.
Приїдете?
А як же ж? А чого ж ні?
З якого питання?
А чого ж ні? По питанням народним питанням, розумієте?
Народні питання — це бурштин?
Так, які. Ні, ви помиляєтесь. Це є розкрадання землі. Ви ж прекрасно знаєте, яке питання сьогодні піднімалося. Не Некваліфіковані працівники, які стають на посади, так, які не знають, скільки в гектарі сотки, знаєте, таке, напевно, що людей обурює. Розумієте, люди готові їхати самі і подивитися тим людям в очі, розумієте, і спитати них, що буде завтра.
Так самі чи автобусом?
Розумієте? А що значить авто? Вони собі там. Яка різниця, ви скажіть мені? Тому що я чую рівенська тема і бурштин. Взагалі, хто? Ви чули з тих людей, хтось говорить про рівенську тему і бурштин? Ви з цих людей ви чуєте?
Сьогодні казали, ми
Люди переживають за свої землі, люди переживають за те, що до влади приходять непрофесійні політики, непрофесійні чиновники і так далі. Розумієте? В яких руки незрозуміло в чому.